Як Зеленський в День Соборності знову порушує Конституцію України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І я, власне, зараз, переглянувши привітання Володимира Зеленського із Днем Соборності, я такий трохи шокований. Тобто, не те, щоб він мене сильно здивував своїми прагненнями, але це настільки тотальний величезний цинізм робити такі речі в День Соборності і ще й, власне, під час свого привітання, що мені бракує слів. Власне, в привітанні до Дня Соборності, де там купа красивих фраз, написаних спічрайтерами, Зеленський говорить, анонсовує, що він вносить до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Насправді мова йде, по суті, зараз про демонтаж України як держави. Розпродаж української землі, розпродаж надр, розпродаж залишків підприємств, підготовка до розпродажу енергоатому, Укрзалізниці і так далі, і так далі. Ліквідація національного багатства і передача його в потрібні руки. Це те, що реалізовує Володимир Зеленський. Проте зараз множинне громадянство – це фактично допомога в ліквідації цієї державності. І це до Дня Соборності. Чому? Ну, дивіться, чудесне обмеження десять тисяч гектарів в одні руки. сорок два мільйони гектарів сільськогосподарської землі. сорок два мільйони поділити на десять тисяч. Скільки ми отримуємо? чотири двісті. чотири тисячі двісті людей можуть скупити всю сільськогосподарську землю України. Тепер візьмемо, скільки українських паспортів на руках в Московії. Так, там ведуть якісь обмеження. Добре, беремо Польщу. Скільки там є громадян? Беремо, яка кількість українців має громадянство Кіпру. І ті, хто мають громадянство Кіпру, вони ще й здатні насправді купляти по десять тисяч гектарів. В них переважно є гроші. чотириста тисяч громадян України мають паспорт громадянина Ізраїля. Припускаємо, що викуповує українську землю, має вже подвійне громадянство, бере кредит в ізраїльському банку, оголошує себе банкротом. Чия земля? Та будь-яка інша країна, що витворяє Угорщина з нами на кордонах. Об'єднані Арабські Емірати, там же ж вільні економічні зони, це взагалі окрема тема. Вони роздають громадянство для притягнення свого капіталу. І отут множинне громадянство в День Соборності, Соборності України, яка, на превеликий жаль, так і не відбулася ще до цього часу, нам розповідають, яке це велике досягнення, як піклуються про е, українську діаспору. Так само, власне, Володимир Зеленський казав, що нещасна бабуся не може продати пай. І от ми зараз розпродаж землі зробимо для того, щоб могла продати. Ну, звичайно, щоб українці могли продати українську землю, але не могли купити, бо грошей в українців немає. Зате в двох-трьох паспортних будуть.
Чи в корпорації. В корпорації взагалі трильйони доларів, і вони на ті трильйони готові купити і двох-трьох паспортних, і знайти падлюк з одним паспортом. Це взагалі не є проблема. Як це юридично, технічно оформити, це взагалі не є проблема. Але єдине громадянство України прописане в першій статті, в першому розділі, в четвертій статті Конституції. В Україні існує єдине громадянство. І тут президент каже: я вношу законопроект про множинне громадянство. Це абсурд. З точки зору логіки, юридичної, як це побудовано, як тільки такий законопроект пішов, зразу має бути відкрита кримінальна справа в Офісі Генерального прокурора і в Службі безпеки України. Причому кримінальна справа проти президента Зеленського, тому що це зазіхання на основи конституційного ладу. Це перший розділ Конституції, розділ, який навіть так просто Верховна Рада змінити не може. І в самій Конституції записано, що конституційний лад має право змінювати тільки народ України, тобто як мінімум референдум. І тут Зеленський вчергове закончиком хоче підмінити Конституцію, скасувати Конституцію. І вони таки це зроблять, тому що відбувається демонтаж держави. Українці, ви мусите прокидатися, ми мусимо всі разом гуртуватися і діяти, тому що фактично відбувається ліквідація держави. Ліквідація з одного боку зовнішнім ворогом, з іншого боку внутрішнім ворогом, який зсередини робить все, що потрібно. І якщо ми говоримо навіть про державу як юридичну категорію, є три універсальні ознаки держави. Перше – це населення, тобто люди. Друге – це територія, третє – це влада. В нас територія, земля, надра і так далі розпродається, населення пробують розмити, зараз додадуть двох-трьох паспортних там і так далі. Ще більше розмиють, знову ж таки, незрозуміло, скільки декого проживають. Ну і знову ж таки, влада як інструмент знаходиться в руках внутрішнього ворога. Це страшні речі, ми реально на порозі національної катастрофи. І ми далі продовжуємо спостерігати в той час, як ми в першу чергу маємо згуртуватися. Вороги українців залишаться ворогами. І ми дуже багато часу приділяємо їх обговоренню. Ключове питання, якому ми зараз повинні приділяти свій час, що ми мусимо протиставити, як ми маємо організуватися, щоб створити щось рівновелике, для того, щоб протидіяти нашим ворогам. Ось це ключове питання. Причому час летить насправді шаленими темпами. Розпродаж України вже триває. Зараз ще сюди додадуть множинне громадянство і буде взагалі прекрасно. А те, що ці мавпи в Верховній Раді проголосують за будь-що антиконституційне, у вас є ілюзії? Та ми вже це не один раз спостерігали. Гарант Конституції витирає об неї постійно ноги і розповідає про Конституцію на паузі. Ну, звичайно, може когось іншого на паузу треба поставити. Це на, чи на щось інше. Проте ми замкнуті нібито до моменту, поки ми не організовані і не почали боротися.
Вважаю це відео дуже важливим. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступної зустрічі.